Преміальні новобудови не про емоції. Це інструмент, який працює роками, але тільки якщо враховувати три основних параметри. Перший параметр – ROI. Елітна нерухомість рідко дає моментальну окупність, але має стабільну капіталізацію. Через 3-5 років це зовсім інша вартість. А ще підвищений попит на оренду серед іноземців та бізнесменів. Ви отримуєте не тільки дохід, а збереження класу активу. Другий параметр – ліквідність у вузькому, але стабільному сегменті. Такі об'єкти не масові, але й незалежні від настроїв ринку. Їх купують для життя, бізнесу та статусу. У мене є приклади продажу таких об'єктів буквально за декілька днів, бо свої клієнти чекають саме на них. Третій параметр – стабільний попит серед преміум аудиторії. У центрі, на Французькому бульварі, у ЖК з закритою територією, сервісом та краєвидами попит на оренду ніколи не падає. Це вибір людей, які шукають не житло, а тишу та комфорт у кожній деталі згідно зі своїм статусом. Преміальна нерухомість – це довгострокове рішення. І тут важливо оцінити не тільки фасад, а потенціал капіталу, стабільності, статусу. Я допоможу обрати те, що буде працювати на вас не сезон, а роки.
Все, есть. Так, сейчас.